У нашій післяматчевій флеш-зоні головний тренер «Вікторії» Анатолій Безсмертний. Анатолій Петрович, ваш коментар по цій грі передусім.
Ну, важка і цікава гра. То два слова, які я хотів сказати. Дуже важка гра і дуже була цікава, і напруження матчу було, і нерв матчу був, і обидві команди хотіли виграти. І я рахую, що обидві команди сьогодні грали дуже добре.
Що вийшло, що не вийшло, чим здивувала Полтава сьогодні?
Ну, Полтава взагалі непогана команда, і ми якби теж готувалися до неї. От, там, здивувати нічим не здивувало, але в таку погоду, да, і на штучному газоні обидві команди, ну, хотіли виграти. Обидві команди були заряджені на результат, і я думаю, там тим небагато вболівальників було, але вони отримали дійсно задоволення від гри.
Команда сьогодні не виграла, але не програла, зіграла в нічю. Чи можна все-таки оцю нічю занести до активу?
Ну, любе очко, я рахую, можна занести до активу.
Ну що ж, ми вас тоді вітаємо із здобутим очком сьогодні. Бажаємо успіху. У нашій післяматчевій флеш-зоні Ігор Тимченко, тренер СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш експрес-коментар по цій грі.
Ну, хороша гра, така, я думаю, глядачам сподобалась, двох рівних команд. Вікторія дуже непогана команда, ми їх дивилися, і турнірне становище за це говорить, що команда досить непогана. Гра була така доволі рівна, цікава. Були моменти у них, були моменти у нас. Вони забивали, ми забивали. Ну, очко, мабуть, закономірний результат, але, напевно, для нас чуть-чуть гірше, тому що ми все-таки два рази вели в рахунку і другий м'яч забили, пропустили наприкінці гри. Тому я думаю, що нормальний результат, нормальний результат. Можна було б, звісно, краще. Ну, не будемо гнівити Бога. Одне очко, думаю, закономірний результат цієї гри.
Чи можна сказати, що ці два пропущені м'ячі, і перший, коли залишився сам гравець у центрі штрафного, нікого не було поруч, і другий високий навіс і головою програна боротьба, самі привезли ці голи?
Ну, я не можу сказати, що ми самі привезли. <laughs> Атакувала Вікторія, вони створювали моменти, хтось робив цей простріл, хтось вбігав.
Це робочі голи.
Да, хтось вбігав. Звичайно, що якщо тобі забивають, то хтось десь не дограє або програє єдиноборство. Тобто в першому м'ячі, ну, важко так зорієнтуватися, треба дивитися. В першому м'ячі там точно не дограли, тому що він один опинився по центру наших воріт. А другий м'яч, там було програне єдиноборство. Він не був один, це гравець Шаврін.
Було програне єдиноборство. Ну, це футбол. Тут і футболіста не можна винити. Звичайно, що ми зробимо висновки, проаналізуємо. Ну, на жаль, для нас от одне програне єдиноборство, ну не одне, от іменно в цьому моменті, воно вирішило долю матчу. Так би ми могли три очки. Ну, говорю ж, що очко, воно, як говорять, в копілку. Тому не будемо засмучуватися, будемо далі працювати і намагатися в наступних матчах брати свої очки, вигравати.
В останній день трансферного вікна підписала нападника Олександра Вівдича. Як оціните сьогодні гру в дебютному матчі? Хлопець з корабля на бал вийшов і забив гол.
Ну, правильно кажете, якщо він забив, то це вже плюс йому. Нападник, хто б що не казав, все-таки він повинен забивати. Ну, Вівдича ми слідкували за ним давно, ще з прошлого року, як він опинився в Кремні проти нас, він досить непогані ігри провів. Тобто ми за ним слідкували. Ну, випала така можливість, дякувати нашому президенту, ми змогли його підписати. Молодий хлопець обладає хорошими якостями футбольними. Така інвестиція на перспективу. Ну, ми надіємося, що він вже зараз почне нам допомагати. Ми на це дуже розраховуємо, це в наших інтересах і в його, тому я дуже сподіваюся, що цей трансфер нам допоможе.
Ви як колишній нападник і тренер зараз. Можете сказати, що це от якраз трансфер, він то і загострить конкуренцію, і десь трошки і підтягне Стрільцова, який десь знизив, можливо, вимоги до себе, можливо, ні.
Я не можу сказати, що Стрільцов знизив до себе вимоги. Він досить непогано працює на тренуваннях. Може, щось у нього не вийшло в іграх, давно він не...
Ну, він так оживився, для нього конкуренція, це він відчуває це, розуміє, так?
Якщо в команді немає конкуренції, то ця команда мертва. Повинна бути конкуренція. Тобто футболіст повинен розуміти, що якщо він невдало грає, то його чекає на шанс чекає хтось інший в команді. І тому це дає стимул. Тому, звичайно, конкуренція посилиться, звичайно, буде важче потрапити в основний склад, але від цього виграє команда. Я на це дуже надіюся.
Що ж, дякуємо, вітаємо з здобутим очком.